У Львові під заставу дев'яносто дві тисячі гривень. І це не зважаючи на відчайдушні протести містян. Суд випустив з-за ґрат винуватця дорожньої аварії, в якій загинула дитина. Нагадаю, люди ледь не розірвали на шматки водія, який збив двох дітей. Схожа історія у Глухові на Сумщині. Там так само від народного самосуду винуватця аварії довелось захищати спецпризначенцям. Кілька днів тому п'яний водій джипа на перехресті збив молоде подружжя. двадцятип'ятирічний чоловік помер у лікарні. Нині у Глухові люди збираються на мітинги і вимагають від влади покарати винуватця, адже це не перші жертви водія лихача.
Тут на місці Д Т П щодня збирається кілька сот місцевих жителів. Люди вважають, якщо вони розійдуться, то винуватця Д Т П відпустять.
Он чувствует себя царем жизни, пока не хозяин жизни, хозяин в городе. Магазины, деньги, все, он хозяин города.
Он понесет вообще хотя бы какое-нибудь наказание. Он убил людей.
Натовп не стримує обурення, адже винуватець аварії – відомий в місті бізнесмен, що в центрі міста врізався у мотоцикл з подружньою парою. На цих кадрах з камер відеоспостереження видно, як авто на шаленій швидкості пролітає перехрестя. Далі тікає з місця Д Т П та таранить інше авто. І вже за хвилину джип заблокували кілька десятків очевидців. А це вже реакція людей на те, що у джипі разом із водієм зачинився міліціонер. Правоохоронці пояснюють, затриманий поводився неадекватно, був п'яним, тож заблокували двері авто, щоб водій не втік і щоб самосуду не сталося. Випадків, коли люди готові вдаватися до самосуду, в Україні дедалі більше, кажуть психологи. Пояснюють, якщо соціальна нерівність та безкарність поєднуються, вибуху не уникнути.
Они видят большой джип, маленький мотоцикл, пострадавшие и виновник происшествия. Таким образом, негативная общественная реакция получается на пике, потому что здесь протест против социального неравенства и желание защитить жертву.
Это возмущение людей. Они бросили аккумулятор, в это стекло влетел аккумулятор из э, э, пострадавшего мотоци- мотоцикла.
Що тікав з місця пригоди та їхав з шаленою швидкістю, затриманий заперечує. Нині розкаюється і хоче допомогти потерпілій родині.
Так получилось, смерть ничем не заменишь, но готов помогать материально.
Та у щирість водія мешканці Глухова не вірять. Побоювання, що його можуть відпустити під заставу, розуміють і в міліції.
Он был а- арестован с возможностью внесения залога в э, сумме девяносто тысяч гривен. Он хорошо известен в городе. Несколько лет назад у него уже было Д Т П со смертельным исходом. Э, В результате после Д Т П он получил условную меру наказания.
Правоохоронці обіцяють домагатися в суді арешту водія без можливості застави. Глухівчани ж і надалі обіцяють виходити на площу.
Люди добрые, спасибо вам всем. Мы очень вам благодарны. Вся наша семья уклоняется до земли. Спасибо за то, что вы нас поддерживаете. И мы, я пришел сюда, я буду сюда ходить, буду приезжать сюда. Мы будем с людьми вместе добиваться правильного правосудия.
Сьогодні загиблого у Д Т П мотоцикліста поховали. Його дружина з травмами у лікарні. Удома маму чекає п'ятирічна донька.
Оксана Солодовник, Олександр Левін, Сумщина, новини два плюс два.